Вітаю, мене звати Ірина, і сьогоднішня тема стане заключною з даного циклу. Сьогодні я буду розповідати про 20 відомих особистостей Іспанії. Це видатні люди Іспанії у сфері літератури, мистецтва, спорту, політики та науки, які мали вплив на хід культури та історії. Почнемо з літератури. Звичайно, це був Мігель де Сервантес, це найвідоміший іспанський письменник, і він є батьком сучасного роману, оскільки його роман «Дон Кіхот» був першим сучасним романом Європи. Далі поет, драматург Федеріко Гарсія Лорка. Він походить з покоління 27, це знамените іспанське покоління початку ХХ століття. На жаль, у багатьох з них була трагічна доля, і він є автором таких драм, як «Криваве весілля» та «Дім Бернарди Альби». В образотворчому мистецтві три знаменитих представника – це Пабло Пікассо, засновник кубізму, і його твір «Герніка. Засудження жахів війни», Сальвадор Далі, художник-сюрреаліст, і його твір «Постійність пам'яті» є знаковою роботою. Крім того, у Пабло Пікассо і Сальвадора Далі дуже багато різноманітних творів не тільки мальованого мистецтва, не тільки як художники вони себе проявляли, а як ще й діячі у сфері кераміки, також були задіяні у інших сферах, наприклад, Сальвадор Далі є автором обгортки карамельок Чупа-Чупс. Архітектор Антоніо Гауді, він архітектор модерністського стилю, і його основні пам'ятки в Іспанії – це Саграда Фамілія, це парк Гуель. Також його творчість представлена і в інших містах, наприклад, на Пальма де Майорка, це собор місцевий в містечку Коміяс, що знаходиться в Кантабрії, це палац Капрічос. Наступні представники іспанського мистецтва, саме кінематографу, це знаменитий режисер і сценарист Педро Альмодовар, його знаменитий фільм «Жінки на межі нервового зриву», «Все про мою матір», «Поговори з нею» і останній його твор «Кімната по сусідству», який був номінований на Оскар, але, на жаль, не взяв жодної премії. Акторка Пенелопа Круз, у неї є Оскар за фільм «Вікі Крістіна Барселона», і це улюблена акторка Педро Альмодовара, він знімав її в кількох своїх фільмах. Ще один актор, а також режисер – це Антоніо Бандерас, і окрім того, що він має успішну кар'єру в Іспанії, він також успішну кар'єру має в Голлівуді. Останнім часом більшу частину свого життя проживає в Іспанії, в Малазі, звідки він і є родом.
Музика. Традиційна іспанська музика – це фламенко. І от легендою фламенко була Лола Флорес, вона була і співачкою, і танцівницею фламенко. Також легенда іспанської музики знаменитий Хуліо Іглесіас, який є автором романтичних пісень, в нього було багато світових турів, і співачка сучасності Росалія – це така, можемо сказати, поєднання етноіспанської музики, саме фламенко, з музикою поп та електронікою. А у спорті самим знаменитим іспанським спортсменом вважається Рафаель Надаль, тенісист з Майорки. На Майорці є музей Рафаеля Надаля, і він є рекордсменом популярного турніру, знаменитого турніру Ролан Гаррос. Ще один спортсмен, а саме пілот Формули 1 Фернандо Альонсо, він є дворазовим чемпіоном світу, і баскетболіст Пау Газоль, баскетболіст НБА, іспанець, який став чемпіоном з Лос-Анджелес Лейкерс. Що стосується політики та історії, непересічною особистістю є королева Ісабель Католицька, королева Кастилії, яка разом зі своїм чоловіком Фернандо їм вдалося об'єднати Іспанію і звільнити Іспанію від маврів на той час. А також Франциско Франко, особа, яка викликає багато критики, але все одно він увійшов в історію як іспанський військовий та політичний діяч і керівник країни з 1939 по 1975 рік. І ще один державний діяч, а саме політик, голова уряду Іспанії 1976-1981 року. Це Адольфо Суарес, саме на його честь названий аеропорт в Мадриді. Він привів Іспанію до підйому, він так званий завдяки тому, що привів Іспанію у такий стан, що називається економічне диво. І наука і підприємництво. Два видатних науковця Северо Очоа, який був Нобелівським лауреатом у сфері медицини, і Сантьяго Рамон і Кахаль, він вважається батьком нейробіології, зараз є стипендії за іменем цих вчених, які на сьогоднішній день отримують багато науковців. І у сфері підприємництва Амансіо Ортега, знаменитий засновник концерну Inditex, куди входять такі магазини, як Zara, Massimo Dutti, Bershka, Stradivarius, і основний офіс цієї компанії знаходиться в А-Коруні. Ще один представник іспанського суспільства Вісенте Феррер. Він був місіонером і благодійником, він провів багато рятувальних місій, які в основному проводив свої місії в Південній Індії і старався сприяти покращенню життя того регіону. Дякую вам дуже за увагу. Сподіваюся, що ці лекції були цікавими для вас. На все добре!